Даже несмотря на военное положение, на активные боевые действия, наша команда юристов продолжает работать, продолжает помогать должникам, продолжает отменять исполнение надписи нотариусов и в дальнейшем снимать аресты с карточек, с имущества. А подтверждение чего давай сегодня покажу тебе 4 решения судов, на основании которых подготовленные нами исковые заявления по отмене надписей были удовлетворены. Причины, по которым иски удовлетворены, разные. Сегодня про эти причины будет рассказывать моя команда, поэтому смотри до конца.
До нас звернувся клієнт із заборгованістю, котра стягувалась на підставі виконавчого напису нотаріуса Остапенка Євгена Михайловича. Проаналізувавши виконавчий напис та виконавче провадження, нами було знайдено аж 8 підстав для визнання даного виконавчого напису незаконним. З цього приводу нами в інтересах клієнта була підготовлена та подана позовна заява. Суд визнав наші позовні вимоги. Наголосив на трьох підставах, на підставі яких він визнав виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню, а саме: виконавчий напис був виготовлений на підставі кредитного договору, який є нотаріально незавіреним. До клієнта не було направлено вимогу щодо погашення заборгованості. Виконавчий напис не містить посилань на розрахунок заборгованості. Звернувся клієнт з проханням касувати йому виконавчий напис. Суд погодився з нашою правовою позицією та наголосив на трьох підставах, а саме, вказана заборгованість у виконавчому написі не є безспірною. Заборгованість по виконавчому напису стягується більше ніж за один рік. Виконавчий напис виготовлений на підставі кредитного договору, який є нотаріально незавіреним. Ірпінський міський суд Київської області, що визнав виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. Звернувся клієнт з проблемою виконавчого напису, виготовленого на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Вердикт Капітал». Нами було вирішено подати позовну заяву з наступних підстав. Товариство з обмеженою відповідальністю «Вердикт Капітал» не має права стягувати просрочену заборгованість відповідно до частини 1 статті 23 Закону України про споживче кредитування. Клієнтом не була отримана письмова вимога щодо погашення заборгованості. Свідоцтво на заняття нотаріальною діяльністю приватного нотаріуса Личука Тараса Володимировича було анульовано на час виготовлення спірного напису. Виконавчий напис був виготовлений на підставі кредитного договору, який був нотаріально незавірений. Враховуючи раніше наведені підстави, Первомайський міськрайонний суд Миколаївської області 6 липня 2022 року ухвалив рішення, визнав виконавчий напис відносно нашого клієнта незаконним та скасував його. Якщо ви не знаєте, з яких підстав з вас стягуються кошти кожного місяця з ваших доходів, рекомендую вам переглянути відео за посиланням в описі до цього відео.
Можливо, відносно вас відкрито виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, котрий є незаконний. Звернувся клієнт з проблемою, що відносно нього є незаконний виконавчий напис. Оперативно проаналізувавши ситуацію клієнта, нами було прийнято рішення подати позовну заяву. Але у зв'язку з військовим станом та розпорядженням голови Верховного суду про зміну територіальної підсудності судових справ в умовах воєнного часу, розгляд позовної заяви клієнта відбувався в Октябрському районному суду міста Полтави. Суд, розглянувши позовну заяву клієнта, ухвалив заочне рішення, в якій визнав виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. У зв'язку з тим, що нотаріус не переконався у безспірності сум, що підлягають стягненню, раніше наведеними успішними рішеннями ви можете ознайомитися в телеграмі в описі до даного відео.
З У вас
Залишились запитання, запитуйте їх в коментарі та отримуйте відповіді від юристів та адвоката.
Пока ты свою надпись в суде не отменишь, она будет на тебе висеть. Будут открываться исполнительные производства, изыскиваться деньги с карточки зарплаты, пенсии. Переходи ко мне на YouTube канал, ищи плейлист «Исполнительная надпись нотариуса». Там есть множество видео, где разбираются, как с ними бороться. Практика Верховного суда, сколько это все стоит, какие есть основания, сроки и куча других лайфхаков и ответов, которые помогут тебе отменить все-таки твою надпись. Также обрати внимание на видео по исполнительной надписи нотариуса во время военного положения. Если тебе стал полезен данный ролик, ставь лайк, подписывайся на данный канал. Если надо помощь нашей команды юристов, наши контакты в описании. Набирай, консультируйся и решай свои юридические вопросы.